Ей! Заткнися, падло! Шавка ти паршива!
Це Даг, найкращий хазяїн у світі. У нас є гра, зветься «Апорт і бляха».
Апорт!
Він мене завозить дуже далеко і їде додому без мене. А коли я приношу м'ячика, він каже: «Бляха». Ха-ха! Так я розумію, що виграв!
Пацанчику, в тебе вже було з афганкою?
Здається, ні, але дякую.
Повір на слово, малий, він тебе кинув.
Ні, не може бути.
Ти тепер офіційно волоцюга.
То виходить, Даг мене не любить.
О, бідолашний.
Треба з ним побалакати, я ж собакотерапевт.
Реч, ти заціниш, як це класно, коли ніхто не водить тебе на повідці.
Від пива голова паморочиться.
Зараз ця сучка тобі памороки заб'є.
Мені так весело.
Ти глянь на цього засранця. Чого тобі? А, приблуда? Весь такий модний при своїй хаті, сученя.
Що він сказав? Не змушуй мене битися!
Давай, Реч!